Уляна, давай пограємо.
Що?
Ти ховаєшся, а якщо я тебе знайду, задаю тобі питання, а ти будеш давати мені відповідь.
Давай.
Ховалась?
Так.
Де та Уляна? Де вона? Знайшла! З мене питання?
Так.
Слухай, а що робить дитину щасливою?
Що робить щасливою дитину? Те, що мама і тато купляють іграшки. Ще що вони граються з нею. Ще що вони з нею малюють, її включають мультики, її годують.
Супер. Ховаєшся?
Так.
Наступне питання буде. Ховайся. Де вона? Хто там?
Я.
Знайшла тебе?
Угу.
Вилазь.
Класна хованка.
Дуже. А скажи, а хто про тебе піклується?
Мама, тато.
А скажи, будь ласка, а якщо в дитини нема мами й тата, як ти думаєш, хто про неї піклується?
Може піклувати сестричка, яка її любить.
Сестричка або бабуся, дідусь, так? Що таке родина?
Це сім'я, яка любить. Це мама, тато, братик, сестричка,
Дідусь, бабуся, так.
Уся, дитинка.
А ти знаєш, що всі дітки мають права?
Знаю.
А які це права, знаєш? Можеш мені пояснити? Не можеш? Діти мають право гратися, навчатися, мати родину. Також вони мають право висловлювати свою думку. А уяви, будь ласка, що кожен з нас може зробити щось добре для всіх діток. Що б це було? Що б ти зробила?
Всім діткам дуже гарний великий подарунок всім зробила.
Так, супер! Клас! Кожна дитина заслуговує на любов, турботу і безпечне дитинство. А ще кожна дитина має рости в родині. Дізнайтеся, як можна стати родиною для дитини на сайті діти.gov.ua.